Привіт, шановні гості, дорога родина! Вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Щойно закричало повітряна тривога, прийдіть в найближче укриття. Найближче укриття — це в мене в коридорі, коло нашої стіни плачу, як я на неї кажу. Але поки що, начебто нічого такого, буду вже дивитися там в Сергія в телеграмі, що робиться, там вони напишуть. <clears throat> Що буду робити? Дістала тканину, трішечки розкажу вам, бо часто питання одні й ті самі, якщо тянеться так, а тянеться якщо так, як кроїть, що робить, куди бігти. Ось покажу на цьому прикладі. Так, на конкретно цій тканині. Зараз покажу. І ще просили дівчата вчора під відео, яким тональним засобом я користуюсь. Покажу потім, якщо не забуду, зайчики, надіюсь, що не забуду. <laughs> Можу й забути. Але хочеться відразу, знаєте, я відразу шуткую. Лучше спитайте краще, яким я не користуюсь. А чим я користуюсь, матері лихо, зайчики, чим я тільки не користуюсь. Ой, це капець. Всім користуюсь, всім. От все, що бачу, скуповую, мажу і дивлюсь, як воно. Бо поки не попробуєш, не узнаєш. Одне діло, коли тобі двадцять років, і ти можеш навіть кремом для обуві намазатися, будеш виглядати ну просто шикарно. А друге діло, зайчики, коли ти вже отако ще не зовсім той во, а вже не цей во. <laughs> От, то ти вже тако думаєш, чим би його таким намазатися і як його покращити намазане. Отже, дивіться, друзі, часто з вами ми в основному, у нас тканина, дивіться, ось так, як в цьому випадку. Я вам розказую ще раз. В основному в нас тканина, ось дивіться, що таке ширина тканини. Ось є кромка, край тканини, і ось, оце це ширина. Завжди майже ми розкладаємо викрійку по ширині. Ось вона. І ця тканина креп Барбі костюмний, вона трішечки тягнеться по ширині. Так ми й кроїмо. Щоб що? Щоб виріб готовий на нас, матері ж лихо, тягнувся ось так по ширині. Бо смисл, щоб він тягнувся в довжину. Щоб що? Щоб ви йшли, ото як мішки гамі підскакували, ну самі подумайте. Тобто, якщо тканина тягнеться в ширину, так ми її кроїмо. В даному випадку тканина більше розтягується, зверніть увагу, в довжину. Тобто так вона тягнеться не дуже, а ось в довжину, в довжину тягнеться дуже. Тому ми кроїмо її в довжину. Так часто буває малюнок з купоном, коли він розміщений не в ширину тканини, а ось з однієї сторони є принт і з іншої. Значить, так ми її кроїмо. Зайчики, трішки підключайте свою фантазію, підходите до дзеркала і дивитесь, як дужче тягнеться. Якщо дужче тягнеться отак, значить так я цю тканину і крою. Все.
Правильно, це щас почнуть знов писати оці вірувателі сьомого дня. Неправильно, оце неправильно, а ти правильно. Я зразу вас предупреждаю, я все роблю неправильно, ніколи так не робіть. От. Але, знову ж таки, це жарт. Але всі тканини я перу, тому вони проходять вологотеплову обробку, щоб не дали усадки. В даному випадку, дивіться, тут у мене ось на дві сукні. Ось ширина. Бачите, ось по, по довжині, ось кромка і тягнеться по довжині. Це називається набираємо тканину по об'єму. Тобто ось об'єм, не довжина, а об'єм. Отак ми його і набираємо. Тут у мене якраз буде на дві сукні. Так? Прямого покрою, хоча одну можна зробити більш в обтяжку, наприклад, для різноманітності, другу я можу зробити більше широку. Одна більш в обтяжку, одна більше широку. Ось ширина на дві сукні, дивіться, складено в чотири рази. Раз, два, три, чотири. Відразу я біля одної кромки відрізаю на рукава. Те, що залишається, висота тканини, ширина рулона була метр п'ятдесят. Якщо я відрізаю сорок сантиметрів на рукава, на об'єм, то в мене залишається метр десять на саму сукню. Ви зрозуміли логіку мою? Не всі ж, звісно, так можуть рахувати і думати, як я. І таким чином, тут я зараз скажу, скільки в мене тканини. Так, метр десять получається, умножить на чотири, два <clears throat> сорок. От із двох сорок в мене вийде дві сукні. За рахунок того, що я розкладу таким чином, і збоку я зрізаю на рукава відразу. Зрозуміли ви? Ферштейн і хлібедіх, лямур пірдю, мадам Помпадур, зайчики. Отак. Отак я роблю. Дивлюсь, чи ок, тут десь бачила якусь. Це була креп костюмка Барбі із Занни. Не знаю, чи вона саме зараз є. Дуже красивий колір. У мене вона давно, давно куплена була. Більше, мабуть, чим рік, а може і два, я не знаю. Я не підписую, коли вона була куплена. Колись. От зараз на неї прийшов феншуй. Сьогодні я не хочу нічого робити, я побачила цю тканину, думаю, все, буду її різати. Ну як я можу своїй музі відмовити, розумієте? От якщо є, є бажання щось робити, то робіть. Якщо нема бажання, ну то що ж ви зробите? Задеріть ноги і йдіть в укриття. Беріть ноги в руки і йдіть в укриття, поки повітряна тривога.
Зрізаю кромку, вона не потрібна, вона тільки заважає, на ній є дирочки, я вже вам казала. Так, дивлюсь, що все добре. Тепер я відміряю сорок сантиметрів, це буде довжина рукавів. Не довжина, а об'єм. Тобто зараз це об'єм рукава, ось довжина. Так, мені треба маркер для тканини. Колись теж якийсь, знаєте, віруватель восьмого дня під літнім платтям, літнє плаття. Я ж оцею ручкою пишу, яка зникає від пари. І пише ж мені цей віруватель сьомого дня. Эта ручка на холоді проявляється. Я думаю, боже, який холод, літнє плаття, тридцять вісім градусів, жари на дворі. Який може бути холод від цієї ручки? І тим паче, що ці всі вироби, вони ж перуться. Чи ти будеш ходити, поки воно не зашкарубне на тобі, не постираєш? Ну як воно може проявитися? Да, якщо це зимова куртка, і ви взимку там щось помалювали, але як це треба помалювати? Тобто ви ж малюєте лінії і по ним ріжете. Нащо ти його заштриховуєш і потім в ньому кудись ідеш? Ну для чого? Цирк, розумієте, оце ці вірувателі, яким, ну то постирай. Якщо воно тобі проявилось, постирай. Ні, лодар ото пише віруватель. Ну або використовуй щось друге. І таким, знаєте, пише капслоком. Для чого ти пишеш капслоком? Я ж бачу. Я читаю, я бачу. Я бачу і маленьке, і велике, всяке. Для чого ти пишеш мені капсом все? І куча знаків оклику. Щоб що? Це крик чи, чи істерика. Знаєте, от люди ж різні. <laughs> От, зайчики. Бачите, як ми з вами ще й пожартуємо. От. Так, відрізаю. І не боїмося зайчики різати. Звісно, краще сім разів відмірять, потім відрізать. Ну, вже якщо ви не там десь щось одрізали, ну то що робить? Отримали досвід. Наступного разу буде та уважність. Ще дивіться, оце те, що я одрізала. Тканина складена вчетверо. Раз, два, три, чотири. Чотири рукава для двох суконь. Логічно, правда ж? Ось виходить, що по довжині й ось у нас об'єм. Зрозуміли? Дивіться, все ж продумано. Далі. Далі те, що в мене залишилось. Ось воно. Це от на довжину довшу я не зроблю. От вона буде отака. Зараз притулю. А, не, не притулю, бо далі я не отодвину зайчики. Ну, отак, от, дивіться. Нормальна довжина. Тут хватить, вистачить. Зрозуміли ви. Все. І тепер я думаю, чи це в мене буде два одинакових плаття, чи одне буде одного фасону, а друге другого. Все, як я люблю. Я ж люблю різноманіття. Я навіть з однакової тканини шию трішки різні фасони. Це і вибор для моїх дівчаток, які в мене купляють.
І я люблю так. Якби мені, не дай Боже, треба було шити одне й те саме, це можна чокнутися. Я не знаю. Ну, це для мене саме гірше, що може бути. Так само я от не люблю оці повтори, шиття на замовлення, ну ви зрозуміли, творчість пропадає. А коли я, ага, тут чікнула, тут пікнула, тут оце придумала, там задумала, все, це красиво. Так, що ми робимо? Ми робимо отак. Буде два різних, все. Бачите, як я зразу рішила. Одна буде більш в обтяжку, друга буде більш трапеція. Отак. Отак, зайчики. Слухаю те, що мені підказує моя муза. Все. От вона мені каже, роби отак. Все, так я й роблю. Ну, що я буду її... Вона мене завжди мені підказує. Отак. Те буде он більш ширше, це буде в обтяжку. Все. Це буде більш облягаюча сукня, та буде більш широка сукня. Малюнок хаотичний, квітки, як ви бачите, дивляться одні вверх, одні вниз. Дуже гарна магнолія тут на малюнку. І пудрове. Ну, в общем-то, дуже сильно крепко красиво. Дивлюсь, щоб вистачило, так це за широке. Можна ще чуть-чуть. Зайчики, все міряю. На око я, звісно, можу одрізати, але краще з лінійкою. Звісно, можна і на око. Увага! Відбій повітряної тривоги. Возрадуємося, браття і сестри, як казав Корчинський. Казав Корчинський, возрадуємося, браття і сестри. Так. Це ж Сергій мій на кухні включає різних блогерів. А я тут. То поки він їх там дивиться, то я їх тут слухаю, ви зрозуміли. Сьогодні слухав Рагулівну. Ну, я теж інколи її включаю. Вона там розказувала, ну таке, ну, зайчики. То одного послухаєш, то другого, то третього. Що робиться? Бо так ми новини не дивимося по тому телебаченню. Там то як почнеться, знаєте, такі новини. До сраки така срака. Ой. Так, все. Одне і інше ось таке буде більш широке по трапеції. Так? От, розібрались. Тепер, дивіться, от після того, як я вже вирішила, що одне буде більш в обтяжку, як олівець, друге буде більш трапеція. Тепер я дивлюсь, що мені робити з рукавами. Рукав може бути, значить, тут виходить довжина, якщо брати, наприклад, чотири однакових рукава, ні туди, ні сюди.
Тут виходить шістдесят чотири сантиметри. В принципі, хватає довжини рукава і туди-сюди. Я не права була. Спочатку ж треба поміряти було. шістдесят чотири сантиметри – це довгий повноцінний рукав. Але я ж можу, наприклад, в тому платі зробити в три четверті, а в цьому довгий. Можу? Можу. Хто мені заборонить? Ніхто. Муза мені що каже? Це плаття може бути більш класичне з довгим рукавом, самий звичайний олівець. А те, що трапеція, воно може бути будь-яке. Там може бути рукав і з ліхтариком, і три четверті. Ну, тобто, понятно, звісно, і це таке може бути. Але, коли ти вже його робиш в обтяжку, роби його, щоб воно було красиве. Отак. Ви зрозуміли. Тепер я отак от собі складаю і дивлюсь. Ширини тут вистачає, бачите, нормальний широкий рукав. Бо якби я, наприклад, на себе шила, то я б не брала сорок сантиметрів в об'ємі. Я б поміряла б свою оцю копистку. Руку свою отут, дуже крепкий в мене біцепс з дитинства. Значить, в мене тут аж двадцять вісім сантиметрів в оцій кофті. Ну, ви зрозуміли, худа в мене рука. От я на турніку підтягнутися, наприклад, не могла. Ніколи. У мене немає зовсім мишць в руках, ну таке, всіда, з дитинства. Тобто в мене сили в руках немає. Я не займалась ніякими видами спорту через одну нирку, тому, ну, такі худенькі руки. От. Ну, що ж робить, нема м'язів. Займатися те, що там накачувати, вже, мабуть, що пізно, та й для чого і так пойдет. От. Тож, для людей я роблю трошки поширше, ви зрозуміли. Не всі ж такі, як я. Не всі ж такі, як я, зайчики. Шуткую, звісно. Всі ми різні. І це чудово. Це чудово, що ми всі різні. Так, тут я роблю рукав, ось по викроєчці, шістдесят чотири з половиною сантиметра. Це, щоб була підгибка і щоб рукав був не короткий, не підстрелений, ви зрозуміли. Навіть можу взяти ось тут шістдесят п'ять. А все те, що там в мене осталось, піде на ту сукню. Отака дільошка спочатку, щоб всім всього хватило. Так. Відрізаю. Завтра ми йдемо на зйомки в швейний світ. Прорвалися нарешті якісь там швейні машинки, бо воно ж все на кордоні стоїть. То Наташа вчора дзвонила, каже, прийдіть завтра. Кажу, добре, якщо не буде камні на голову падать, то звісно, що ми прийдемо. І все буде чікі-піки. Так, тепер для тої сукні я, мабуть, що зроблю рукав три четверті і можу навіть комірець стійочку. У мене ось цього шматка вистачить, якщо я поділю на горловину і поділю на рукав. Так і зроблю. До речі, я з якоїсь тканини вже так робила, що в мене було тканина на дві сукні, я теж так само поділила, мабуть, що для нової колекції шила такого блакитного кольору. От. То це таки теж буде дабл. Бачите, от як з одної тканини виходить і те, і те. Отак ділиш з умом, З умом, щоб нічого не викинуть. І виходить, що буває таке, що навіть не залишається жодного шматочка. Наскільки я все розташовую, щоб нічого не залишилось. А буває таке, що я дивлюсь на цю тканину. Дивіться, в мене вийшло з два сорок дві сукні, грубо кажучи, да? А буває таке, що якби, наприклад, мені стукнуло в голову пошити по косій нитці, ну ця тканина, е, ну наша, вона така щільнувата, якби якась інша була, то оці б два сорок пішли б на одну сукню. два сорок на одну сукню, ви зрозуміли. Ціна по факту така сама плаття, тканини пішло більше, тут в мене буде дві сукні, а там би була одна. Але муза так підсказала, музі я відмовляти не можу. Отаке, зайчики, бачите? Так, тут я ділю довжина рукава і щоб вистачило ще на горловину. Значить, довжина рукава тут буде, мабуть, що сорок чотири чи сорок п'ять сантиметрів по викрійці. А те, що там залишається, а на що ж ти впало? Що ж я маю нахилятися? Так. І мені, зайчики, взагалі не скучно. Сама з собою це цілий день балакаю. Це не признак шизофренії, це просто так сам до себе, сам з собою погоджуєш які рішення. З собою і своєю музою. От. Відбій тривоги – це добре. Щось воно, я дивлюсь, що зранку було, ох, зараз уже дощ. Вчора мені так ввечері, зайчики, як почало крутити в коліні. Боже, наче черв'як лазить, наче хтось вставив мені туди колок і круте ввечері. Я вже і компресік зробила для коліна. Сьогодні начебто нічого, але от вчора прям ні з того, ні з сього крутило перед сном. То може це на зміну погоди, не знаю. Чи то вже якісь артрити, артрози, оце все воно теж не без цього, знаєте, з віком, хто його знає. Так, і ось у мене залишився отакий шматочок, як дужче тягнеться, отак ось, буде на горловину, на стійочку. Я розрізаю поки що навпіл, потім вже як зроблю викрійку, строго по об'єму горловини, я так зроблю, щоб проходила голова, оскільки це не трикотаж, це костюмна тканина. Вона тягнеться, але вона костюмна, тому на кожному платі будуть виточки. На трапеції буде обов'язково нагрудна виточка. На оцьому платі, що буде в обтяжку, буде і нагрудна виточка, і оці будуть талієві виточки. Обов'язково. Урок трапеції на каналі є, урок сукня олівець на каналі теж є, зайчики. Повне відео. Тепер, мабуть, що пора відповісти вам, відео, мабуть, що буде довге, на рахунок косметики. Звісно, я її вам покажу, але давайте трішечки з вами поговоримо, да, про е, морду ліца. Про обличчя. Отже, в усіх нас різний тип обличчя, різна шкіра, різне забарвлення і, звісно, різні якісь вікові зміни. Зайчики. Є, завжди будуть і є ті, хто молодша від вас і хто старше від вас. Кудись бігти, наприклад, щось колоти в обличчя, підтягувати, натягувати, обкалувати я не буду. По-перше, не бачу в цьому ніякого сенсу, ну, для себе особисто. По-друге, я боюсь. От реально, я боюсь, живу з однією ниркою, плюс постійно мене АІТ, я на гормонах кожен день приймаю. І щоб, не дай Боже, не наробити собі гірше, а це обличчя. Деякі після уколів втрачають зір, чи у них щось там їм робиться. Ну, тобто, ви ж не знаєте, яка буде побічна дія навіть через рік, через два, що з вами буде. Це якби я була якась одинока жінка, знаєте, з якимись там суперкомплексами, і то, то можливо, щоб знайти собі якогось партнера, чи пару, чи мати більш якийсь довершений вигляд, треба було б щось з собою робити. Але, ну, в принципі, зараз е, я користуюся лише от косметикою, да, мажу її багато. І щоб ви розуміли, що в залежності від того, який тональний засіб, він по-різному наноситься. І бажано перед тим, як мазатися тональним кремом, шкіру зволожить. Це основне. Тобто вранці обов'язково має бути якийсь догляд, зайчики. Тонік, крем. Раз в тиждень має бути якесь скрабування шкіри, маска для обличчя. Ну це те, що я роблю, елементарне. Якщо вам не лінь, то, будь ласка, відкрийте в Ютубі, це ж все безкоштовно. Масажі обличчя. Називається масаж Асахі японський. Він і лімфу гарно проганяє від, наприклад, якихось набряків і всього решта. І е, навіть ж капілярів куча на обличчі, воно стимулює капіляри. Скажімо так, звісно, він вас не омолодить, але зовнішній вигляд покращить. І ви маєте розуміти, що молодше, чим саме зараз сьогодні, ви не будете вже. <laughs> Так? Ви не вернетесь двадцять років назад. Потрібно прийняти себе. Це буває жінкам важко. Деякі, звісно, що бачать там одну складку, чи дві, чи нову зморшку, чи сьогодні ти виглядаєш гірше, ніж вчора, і деякі вже впадають в паніку, вже думають, що їх там чоловік розлюбить чи ще щось. Ну, різні бувають жінки, по-різному вони до себе ставляться. Важливо сприймати себе от прямо зараз. Ви живете, вам краще сприймати, от я живу тут і зараз, і сьогодні. І от сьогодні так, завтра може бути по-іншому. Звісно, догляд потрібен. Навіть якщо ви не користуєтесь тональним кремом, він не всім потрібний. Я замазую, тому що в мене є і синяки під очима, які нікуди не дінуться, і вони зі мною давно. І бувають в мене набряки, так? І буває там пару прищиків якихось, тому я користуюсь тональними засобами. Для того, щоб трохи освіжити лице і виглядати трохи краще. Все.
Другої цілі в мене немає. Просто візуально виглядати краще. Звісно, будь-яка косметика, її видно на лиці. Ну, ну немає такої волшебної, щоб ви от намазались, і воно прям ідеально його не видно. Воно видно. Якщо я зараз виключу лампу, то оцю мою накрашеність буде видно дужче. Звісно, коли світло буде не на мене, а буде якось збоку, то я буду виглядати гірше. Тому що падають тіні, якісь є на обличчі заломи, бо мені, зайчики, не двадцять. Через півтора місяця буде вже сорок два. Як доживу, надіюся. От. Тому ви маєте розуміти, що косметику видно. І тут ви обираєте, що буде краще видно – косметику чи синяки. Чи, наприклад, пори. В мене великі пори розширені, буває таке, як кратери прям. І деяка косметика забивається, деяка ні. І от методом тика, підбору, під свій тип шкіри. Є люди, в яких ну, не така настільки, скажімо так, пори від, такі широкі, то їм легше підбирати. В мене буквально, якщо якийсь неякісний тональний крем чи ще щось, він може провалюватись в пори. І обов'язково має бути зволоження. Ну і тепер, кому цікаво роздивитись на ці всі баночки, скляночки, ходім, та я вам покажу, чим користуюсь саме зараз. Деякі нові, деякі не нові, деякі я використовую більше влітку, деякі взимку, ну тобто таке. І це ж не тільки тональний крем. Тут, окрім тонального крему, є ще коректор під очі, є ще хайлайтер, зайчики, є рум'яна. Це все додає загальну, скажімо так, ну, обличчя, щоб воно не було плоске, як млинець, а придати йому, знаєте, щоб отаке було, трошки, щоб було повеселій.
Друзі, як і обіцяла, швиденько показую тональні засоби. На деякі з них залишу посилання в описі під цим відео. Значить, є сі сі креми, звичайні тональні креми, коректори під очі, бі бі і все решта. Спочатку покажу два дуже класних тональних засоба. Вони обидва корейські, обидва тон тринадцять, але все-таки відрізняються. Колагеновий трішки світліший, той, що з муцином улітки, трохи темніший. Тепер про базу. Якщо бажаєте, щоб макіяж тримався довше, якщо ви працюєте в офісі, то можна використовувати базу під макіяж. Це ось показую праймер, який затирає трішки пори. Так, далі тут є сі сі крем, універсальний номер, можна змішувати зі звичайним доглядовим кремом, щоб отримати легкий такий тональний ефект. Це е, коректор під очі від темних кіл. Ось такий Top Fade, самий світлий номер. Ще в мене є американський хайлайтер Becca. Він, до речі, має запах прогоркшої олії, навіть новий. Хто <laughs> захоче собі купити, щоб це для вас не було відкриттям. Оцей кушон, до речі, рекомендую всім. Він іде як бі бі-крем, легке покриття, класний. Оце що з рожевою кришкою. Далі є отакий Міша кушон, використовую його більше під очі, бо він досить такий світлий, класний. І ось такий Міша червоний підходить для всього обличчя.
Зайчики. Ще є ось у мене отакий тонер з комбучою, його рекомендую навіть як базу під макіяж. І оця маска мені дуже зайшла, доглядова. На цьому все, бувайте здорові!